22 липня, у третій день 9-го міжнародного фестивалю «ТАВРІЙСЬКІ ІГРИ» відбувся конкурс краси «Королева України». 26 найвродливіших дівчат з усіх областей України, серед яких була і наша хмельничанка, чарівна Оксана Олійник, постали перед почесним журі і понад 50-тисячною аудиторією. До речі, в цей день виступали почесні гості із Білорусі, гурт «Ляпіс Трубецкой», в піснях яких так гарно і романтично оспівується жіноча врода. А тепер про результати конкурсу. Королевою України стала Ганна Платонова із Херсона. Першою віце-королевою України Вікторія Ткаченко із Києва. Другою віце-королевою України Оксана Рябчук, місто Севастополь. В номінації «Міс глядацьких симпатій» перемогла Надія Лисенко із Харкова. Хмельничанка Оксана Олійник на радість усім, хто вболівав за неї, стала міс Неміров.
Коли приїхала сюди на пароход, в мене дуже великі враження. Перший раз на пароході. Багато дівчат, ми дуже здружилися всі. І я рада, що дуже попалися гарні дівчата, добрі.
Дійсно, можна довго сперечатись, що було першим – музика чи краса? Хто першим ступив на таврійську сцену – таврійська красуня чи музикант? Вирішення такого питання ніяк не може бути ідеєю фікс для тих, хто розуміється на шоу і святі. Адже будь-який захід фестивалю «Таврійські ігри» – це поєднання і музики, і краси.